Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч італійської серії А між міланським Інтером та Міланом. Міланське дербі, мої любі друзі, 2-1 на користь підопічних Пауло Фонсеки. Мілан перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Підопічні Індзагі вийшли грати по розстановці 3-5-2. Ян Зомер в воротах, Бенджамін Павар, Ачербі, Бастоні, центральні захисники, Хакан Чалханоглу, Генрік Мхітарян, Ніколо Барелла, півзахисники, Федеріко Дімарко, Дензел Дюмфріс латералі, Лаутаро Мартінес та Тюрам, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка міланської команди, міланського Інтера. А тепер переходимо до стартового складу Мілана. 4-2-3-1. Стартова розстановка Мілана. Майк Міньян у воротах, Габія та Морі захисники. Далі Емерсон, Тео Ернандес по флангах, Фофана, Рейндерс, центральні опорні півзахисники, Альваро Мората в ролі центрального атакувального півзахисника, Крістіан Пулішич, Рафа Леао по флангах та Темі Абрахам у нападі. Це стартова розстановка Мілана. Ну, тепер давайте по матчу. Вже на 10-й хвилині Крістіан Пулішич відкрив рахунок. Взагалі Мілан розпочав цікавіше поєдинок. Мілан і м'ячем більше володів на початку матчу. Ну і Мілан перший забиває. Крістіан Пулішич скористався моментом, ідеально протягнув м'яч, вийшов один на один Крістіан Пулішич і забив на 10-й хвилині. Крістіан Пулішич вивів Мілан уперед, але після забитого м'яча, після того, як Мілан забив, міланський Інтер ініціативу команда Сімона Інзагі захопила. Інтер м'ячем став більше володіти. Ось, ну, в принципі, це було логічно, що Мілан після забитого м'яча віддасть ініціативу Інтеру. Ось, Федеріко Дімарко на 27-й хвилині з передачі Лаутаро Мартінеса. Федеріко Дімарко виходить на ударну позицію, пробиває та забиває Федеріко Дімарко. Федеріко Дімарко робить рахунок 1-1, і після голу Федеріко Дімарко Інтер просто моментально ініціативу команди захопила. Інтер і м'ячем став більше володіти, і атакувати, і моменти створювати. Ось Інтер був ближче до забитого м'яча, ніж Мілан. Ось Інтер був ближче, початок другої 45 хвилинки також Інтер потужніше розпочав. Але десь хвилини так 65 команди все-таки трішки вже втомилися. Не слід забувати, що команди грали матч Ліги Чемпіонів нещодавно. Велику інтенсивність демонстрував і Інтер, і Мілан.
У першому таймі, але таке було відчуття, що Мілан все-таки виглядає посвіжіше. Супер шанс був у Рафа Леао для того, щоб забити, але Рафа Леао не зміг скористатися нагодою, тому що Ян Зомер витяг удар Рафа Леао. Ось супер шанс ще був. До речі, мої любі друзі, по замінах треба ще сказати, що в Інтера Петр Зелінський вийде в другому таймі, Фратезі, Аслані, Невіш, Дарміан. Робін Лотус Чік, Кафор, Чуквезе, Павлович вийдуть у Мілана. І тут таки Темі Абрахам вийде ще на побачення з Іаном Зомером, вийде 1 на 1 з Яном Зомером, але Темі проб'є повз ворота. Супер шанс був у Мілана для того, щоб забивати. Інтер підвтомився, в Інтера моментів вже не було, а ось Мілана були хороші контратаки, і Мілан виглядав посвіжіше. І ось вона, 89-та хвилина, кульмінаційний момент у даному двобої. Федеріко Ді Марко збиває Рубіна Лотуса Чіка. Мілан отримує право на штрафний. Мілан, мої любі друзі, отримує право на штрафний. Рейндерс виконує акцентовану подачу, а тут Матео Габія пробиває та забиває, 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 ще раз забиває. І Мілан таки перемагає. І Мілан таки перемагає Інтернаціонале в дербі Мілана. Фантастична розв'язка поєдинку. Матео Габія пішов до штрафного майданчику і забив. Забив центральний захисник. Головою пробиває та забиває. Забиває, забиває, ще раз забиває. Потім у Мілана ще супер шанс був на контратаці, для того, щоб забити. Окафор вийшов 1 на 1, не забив. В кінці кінців Мілан перемагає. Ось, до речі, статистика. 13-16 за ударами Мілан перестріляв Інтер. Також Мілан перестріляв Інтер за ударами в площину 8-4. Інтер при цьому більше команда володіла м'ячем 56% проти 44% у Мілана. 6-2 з кутовими. Але показова статистика ось, мої любі друзі. Гольові нагоди. 1 проти 6 у Мілана. 6 гольових нагод у Мілана і 4 гольові нагоди упущені. Мілан дуже багато моментів мав. У Інтернаціоналі був лише один гольовий шанс і одна гольова нагода була упущена. Але у Мілана було набагато більше цих моментів, і вихід Темі Абрахама, і момент Рафа Леао. Ось дуже багато моментів було у Мілана. І Мілан перемагає по ділу.
Хоча Інтер, я ж кажу, ось після того, як Федеріко Ді Марко рахунок зрівняв, ось той відрізок був за Інтером. А ось у другому таймі все-таки було видно, що Інтернаціонале все-таки команда підвтомилась. 505 передач підопічних Сімона Інзагі, 449 передач точні, 88% контролю. Ні, перепрошую, 56% контролю, 88% точність передач. Вибачайте, мої любі друзі, 400 передач Мілана, 338 передач точні, 84% точність передач. 2-0 по офсайдах. З 13 ударів Інтернаціонале наносить 4 удари в площину, 4 повз ворота, 5 ударів блокується. Мілан 16 ударів, 8 ударів в площину, кожен другий удар Мілана був в площину, 5 ударів повз ворота, 3 заблокованих ударів. По успішних відборах абсолютний паритет, по 7 успішних відборах з 70% успішності. Тобто по 7 відборів команди зробили, 70% успішності що одних, що в інших. 6 сейвів зробив Ян Зомер, дуже показова статистика. Майк Міньян зробив 3 сейва. 16-17 по винісі м'яча. Майже рівновага, 8-11 по перехоплень, 13-14 по порушенню правил. Інтернаціоналі більше команда правила порушувала, 4 жовтих карток в Інтера, одна жовта картка в Мілана. Найкращий футболіст даного поєдинку. А знаєте, мої любі друзі, обрати найкращий футболіст цього поєдинку, да? Ви знаєте, дуже важке таке, знаєте, Крістіан Пулішич забив, да? Крістіан Пулішич забив, Федеріко Ді Марко провів дуже хороший матч. Ось в Інтера це точно буде Федеріко Ді Марко. В Мілана і взагалі гравець цього поєдинку, ну, напевно, це буде Матео Габія. Саме Матео Габія забив переможний м'яч. Ну і, в принципі, Матео непогано і в захисті відіграв, тому я обираю Матео Габія. Ну що, мої любі друзі, Мілан перемагає. Остання перемога взагалі Мілана була в 2022 році, 2 роки тому назад. Мілан останній раз перемагав Інтер. Потім, пам'ятаєте, Інтернаціонале, там Суперкубок там вони виграли, потім ще команди там зустрічались в півфіналі Ліги Чемпіонів. В минулій кампанії Інтернаціонале перемагав з рахунком 2-1 та 5-1. Тобто дуже багато болі Інтернаціонале завдав Мілану, але Мілан бере та і перемагає. Бере та і перемагає. Хоча від Мілана це, знаєте, ніхто не очікував від Мілана. Інтер був фаворитом.
Інтернаціонале, чинні чемпіони Італії, були фаворитами у даному двобої, але Мілан взяв та переміг Інтернаціонале у дербі. Просто неймовірний характер від Мілана, просто неймовірний якийсь характер від підопічних Пауло Фонсеки, 8 балів є тепер у пасиві у Мілана, в принципі, як і в міланського Інтера. Що в Інтернаціонале, що в Мілана зараз по 8 балів, неймовірна італійська серія А. Серія А в своїй красі. Просто фантастичний якийсь. Просто неймовірний взагалі. Дербі. Ось, усіх вболівальників Мілана. Я хочу привітати всіх уболівальників Мілана з перемогою. Неймовірна перемога для Мілана. Просто на характері, на жилах, на характері. Але Мілан бере та й перемагає. Ну, вболівальники міланського Інтера, не засмучтесь. В будь-якому випадку Інтер непогано грав, особливо в кінці першого тайму Інтер виглядав поцікавіше. Було відчуття, що Інтер ось може дотиснути. Але в цілому, глобально, якщо аналізувати даний поєдинок, то Мілан перемагає, на мою суб'єктивну точку зору, абсолютно по ділу. Дякую за увагу, мої любі друзі. Інтернаціонале Мілан 2-1 на користь Мілана. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей. Бажаю вам тільки добра.